Вітаю вас, мої любі науковці, мистецтвознавці та винахідники. Сьогодні наш урок буде надзвичайно цікавим. Давайте з вами познайомимося з листом від Центаврика та виконаємо його завдання.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер розповів мені про важливий для всіх живих істот хімічний елемент – карбон. Це дивовижно. В організмі людини він теж є. Атом карбону складається із 6 електронів, 6 протонів та 6 нейтронів. Ядро має заряд Z дорівнює 6. Допоможіть мені заповнити комірку хімічного елемента карбону С та розмістити його в будиночку.
Давайте з вами допоможемо Центаврику. Але перед цим зачитаємо тему уроку. Карбон, дифузія в газоподібних речовинах. Працюємо на сторінці 22. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо знайомитися з карбоном. А також закріпимо з вами вже відомі нам знання про дифузію в газоподібних речовинах. Центаврик попросив нас, щоб ми заповнили комірку хімічного елементу карбону за зразочком. Перевіримо. Символ С, назву напишіть і заряд ядра. Тисніть на паузу і потім ми перевіримо. Готові? Перевіряємо. Ви написали назву карбон та заряд ядра, який дорівнює 8. Знайдемо з вами квартирку та зафарбуємо, де ж нас буде проживати карбон. Так, я помітила помилочку. Дійсно, які ви розумники. Адже карбон має заряд саме 6.
Чудово, мої розумнички і уважні помічники. Отже, поселимо карбон в комірочці 6. Ось саме тут буде проживати наш хімічний елемент. Ви можете вибрати будь-який колір. Я обрала жовтий. Продовжимо з вами далі. Попрацювавши в будиночку хімічних елементів і розмістили з вами карбон, пропоную вам трішечки порелаксувати з колядкою у виконанні українського співака Олександра Пономарьова. Послухаємо колядку у його виконанні і пригадайте назви колядки, які навчили вас батьки та рідні. Можете навіть підспівувати, а можете порухатися. Вставайте з своїх робочих місць.
Славімо Його! Заходьте!
Щастячка, здоров'ячка до вашої хати. Ми прийшли до вас сьогодні колядувати, бо Марія, Мати Божа, народила сина, колядує разом з нами вся Україна. Ми бажаємо всім миру й Божої ласки, і куті смачної до різдвяної казки. Бо Марія, Мати Божа, народила сина, колядує разом з нами вся Україна.
Яка чудова колядка! Діти, колядки та щедрівки – це одна з традицій нашого українського народу. Пам'ятаєте, як весело було колядувати і вітати своїх знайомих та рідних? Ну а ми з вами продовжимо далі. Погляньте, на сторінці 23 нас з вами просять прочитати вірш про карбон. Давайте, читаючи, зафарбуємо в ньому головне. Що ж таке карбон? І де карбон зустрічається в природі?
Грифель сірий в олівці, алмаз у шукача в руці, сажа, що в трубі живе, і вугілля деревне. Скрізь карбон є незвичайний, він в природі унікальний. Отже, ми з вами можемо зробити висновок, що карбон ми можемо побачити в звичайному простому олівці. Це ось той сірий грифель, яким ми пишемо. Навіть, діти, можемо знайти його в алмазі. Або ж сажа, деревне вугілля. Цей, діти, хімічний елемент унікальний. Розглянемо тепер з вами малюночки на сторінці 23. Перед цим хотілося б з вам повідомити дещо унікальне про карбон. Або ще його називають вуглець. Це поширений хімічний елемент, що складає близько 1/1000 маси земної кори. Простої речовини із назвою вуглець не існує. Сполуки вуглецю є основною всіх живих організмів. Наприклад, організм людини на 1/5 складається з вуглецю. У перекладі з французької карбон – вугілля, так само як і назва вуглець, походить від слова вугілля. І це не дивно, адже у складі вугілля міститься понад 9 десятих. Це означає 97% вуглецю. Вуглець – один із перших хімічних елементів, відкритих людиною. На жаль, ім'я першовідкривача невідоме, як і те, яка з форм вуглецю була відкрита першою. Відомо тільки, що сталося це дуже давно, ще до виникнення писемності. Найважливіша властивість карбону – здатність його атомів утворювати міцні хімічні елементи. Найвідоміші прості речовини, що складаються з атомів вуглецю, є прозорий, дуже твердий алмаз, матово-чорний м'який графіт, пористе деревне вугілля, порошкоподібна сажа. Всі ці речовини мають різні властивості і області застосування. Так, алмаз – це коштовний камінь і найтвердіший з відомих природних мінералів. Завдяки своїй надзвичайності, міцності використовується для обробки металів та буріння твердих гірських порід. Графіт, на відміну від алмазу, є одним із найм'якіших мінералів. Його можна побачити у пеналі кожного школяра. Цікаво? Давайте тепер пригадаємо основні положення молекулярно-кінетичної теорії і з'єднаємо стрілочки зображення з відповідним підписом.
Готові мені допомагати? Чудово! Отже, молекули постійно й хаотично рухаються. Ось вони знайшли. Кисень складається з молекул. Так, бачимо. Між молекулами кисню є відстані. Спостерігаємо відстані між молекулами. Ось ми з вами таким чином і пригадали молекулярну кінетичну теорію. А пригадаємо тепер з вами навчальну одиницю і впишемо пропущене. Тисніть на паузу і виконайте це завдання. Потім перевіримо. Отже, дифузія – це явище перемішування речовин унаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Саме про дифузію в газоподібних речовинах ми сьогодні з вами і поговоримо. А пам'ятаєте, на минулому уроці ми вже з вами знайомилися з дифузією в рідинах, твердих тілах та газах. Давайте порівняємо з вами рух молекул та атомів і швидкість дифузії в речовинах, і швидкістю руху тварин на малюнках. І встановимо з вами відповідність між зображеннями та підписами до них. Допоможете мені? Я впевнена, адже ви справжні науковці. Отже, ми бачимо, що найшвидший у нас гепард займає перше місце по швидкості, на другому місці заєць. Ну і, звичайно, що останнє місце найповільніше – це черепаха. Я пам'ятаю, що дифузія в твердих тілах відбувається повільно. Вони майже не рухаються. Дифузія в рідинах відбувається трішечки швидше, але не настільки швидко, як в газах. Отже, ми з вами порівняли швидкість дифузії в газах дуже схожа із швидкістю руху гепарда, швидкість дифузії в рідинах дуже схожа зі швидкістю руху зайця, а швидкість руху дифузії в речовинах дуже схожа із швидкістю руху черепахи. Так, справилися з вами ще й з цим завданням. А хочете, ми зараз з вами дослідимо Явище, яке відбувається під час горіння багаття. Поставимо пізнавальне запитання. До речі, його нам запропонував бортовий комп'ютер-адаптер. Чому дим від багаття, здіймаючись угору, поступово зникає? Перевіримо себе, попрацювавши як справжні науковці над розв'язанням пізнавального запитання та вставимо пропущене. Розпочнемо. Висловимо гіпотезу. Частинки диму завдяки дифузії змішуються з молекулами повітря та розлітаються в різних напрямках. Доведемо свою гіпотезу. Міркуємо так. Навколишній простір величезний, а частинки диму завдяки дифузії змішуються з повітрям і поширюються в різних напрямках. Відстань між молекулами диму постійно збільшується, а отже, дим світлішає і поступово зникає. Ось ми з вами дали відповідь на пізнавальне запитання і були справжніми науковцями. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви заповнили пропущене. А ось тепер ми можемо з вами підбити підсумку уроку «Я пізнаю світ». Зафарбуємо відповідним кольором яблучко на сторіночці 24. Пригадаємо, про що ми сьогодні дізналися, що ми сьогодні досліджували. Ми з вами знайомилися з таким хімічним елементом, як карбон, а також досліджували дифузію в газоподібних речовинах. Поселили карбон в його комірочку в будиночку хімічних елементів, дізналися, що він має заряд 6. Релаксували сьогодні з колядкою Олександра Пономарьова і пригадали свої колядочки. Дізналися, що карбон міститься в грифелі олівця, алмазі, сажі, вугілля деревному. Карбон незвичайний. Повторили з вами основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Згадали, що таке дифузія.
Так, явище переміщування речовин внаслідок постійного та хаотичного руху їхніх молекул або ж атомів. Порівнювали з вами швидкість дифузії в речовинах зі швидкістю руху тварин і встановили відповідність. А також були справжніми науковцями і віддали відповідь на запитання адаптера. Оцінили свою роботу на уроці? Чудово! Зараз я б хотіла познайомити вас з домашнім завданням. Домашнє завдання знаходиться на сторіночці 5. Найперше, що ви зробите, повторите, що ж таке періодична система хімічних елементів. Пам'ятаєте алгоритм опрацювання інформації в рамочці? Прочитуємо тричі, щонайшвидше прискорюючись. Четвертий раз відтворюємо з пам'яті. А потім заповните комірки хімічних елементів за зразочком. Напишете назву та заряд ядра. Я впевнена, що всі ці хімічні елементи вам уже відомі. Пригадали? Так. Хто в нас іде після гідрогену? Дійсно, діти, це гелій. І він має заряд ядра 2. Потім літій. І він має заряд ядра 3. Після цього займає своє місце, звичайно, карбон. І має заряд ядра 6. А ось на восьмому місці у нас оксиген. Адже заряд його ядра дорівнює 8. Дякую вам, діти, за роботу на сьогоднішньому уроці. Ми сьогодні з вами плідно попрацювали, і я сподіваюся, вам буде чим поділитися своїми рідними та друзями. До нових зустрічей! З нетерпінням буду чекати її.